Коли почалася епідемія?
Невідомо.
Господи. Що це таке?
Не знаю. Та це погано.
Ха. Колись тут був військовий склад.
Хочеш спуститися і глянути?
Ні.
Щось мені зле.
Що це за хрінь?
У нас реальна проблема. Якийсь типу вірус чи грибок.
Здуріти.
Це не природно. На ліфті, бляха, роз'їжджають олені.
Об'єкт X.
Вгамуй Тревіса.
Тревіса, він про мене.
Будь ласка, скажи, щоб стулив свій писок.
Що він каже?
Все буде добре.